Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про бусифікацію. Вчора пройшов ефір про план перемоги, і там мої однодумці ініціативи «Сім кроків до перемоги» обговорювали якраз саме цю тему в передачі. Бусифікація – це злочин чи необхідність? Ну, зразу ж хочу подякувати глядачам передачі. Вже неодноразово дивували і радували наші підписники, наші глядачі. Ми в чаті поставили питання, як має формуватися сучасна армія. І три відповіді, варіанти відповіді була через бусифікацію, те, що зараз фактично відбувається, лише один відсоток проголосував, як сказав ведучий Юрій Коновальчук. Скоріше за всього, це якраз ТЦКшники зайшли і проголосували. От. Також друге питання: воювати мають всі, п'ятнадцять відсотків, і більшість, вісімдесят чотири відсотки, підтримала і мою думку, чиновники обов'язково, цивільні через рекрутинг. Ну, хочу нагадати хронологію, якщо ми не будемо аналізувати, як ми сюди попали, дуже важко вийти з цієї ситуації. Тому, як в армії говорять, after action review, наше все, ми маємо все ж таки бачити підґрунтя тої ситуації, в яку ми потрапили. І що стосується бусифікації клану ТЦКшників, воєнкомів, це прерогатива, і е, треба віддати належне, що це залишиться з Зеленським назавжди. Він створив нову касту в Україні ТЦКшників, які заробляють на бусифікації цивільного населення і відкуповують багатих, і не трогають фактично ті, хто давали присягу і були зобов'язані першими піти до лав Збройних сил. Це правоохоронці, судді, чиновники, які давали присягу на вірність Україні і її не виконали. В принципі, в цьому і полягає, на мою думку, основна причина цього явища бусифікації, тому що страх перед необхідністю виконати свою присягу, виконати свій обов'язок перед українським народом сковав сумління наших чиновників, і вони почали творити те, що зараз в народі називається бусифікація. Я нагадаю, що закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який був внесені зміни, які збільшили повноваження Т Ц К, Основний зміст мобілізації, чому ми не називаємо бусифікацію мобілізації, тому що зміст мобілізації – це переведення національної економіки і системи державного управління на потреби воєнного часу. Третім пунктом стоїть приведення Збройних сил до воєнного стану. І як вони проводяться, я не вважаю, що те, що зараз робить держава, те, що робить ставка воєнно-політичне керівництво, це приводить до збільшення нашого військового потенціалу, підняття нашої обороноздатності, а навпаки. Своїми діями сьогоднішні можновладці, вони підривають моральний дух українців, підривають економіку і підривають обороноздатність України. Я вам скажу, що елемент бусифікації, то, що відбувається, люди немотивовані потрапляють на фронт, така якість військових не потрібна. Таких якість воїнів, вони складають загрозу як для тих, хто вже воює, так і для себе. І це має бути припинено. От, е, страх перед необхідністю виконати присягу, тому що фактично непідготовка чиновників, на яких покладалася обов'язок виконати основну функцію держави – безпека, вони, не готуючись до війни, не готуючись до оборонних заходів, хоча двадцять п'ятого березня двадцять першого року, за одинадцять місяців до вторгнення, на ставці, верніше, вибачаюсь, на засіданні ер ен бе о було прийнята доктрина безпеки «Всеохоплююча оборона», яка зобов'язувала виконавчі влади приступити до підготовки до оборонних дій. І треба видати належне, документ був підготовлений фахово, але, на жаль, міністри навіть не знали про існування цього документу. Я колись була нагода спілкуватися з Резніковим і задав питання про цю доктрину «Всеохоплююча оборона». Він навіть про, про її існування не знав. От так у нас така якість чиновників, така якість наших управлінців. І фактично це був постійний негативний відбір тридцять чотири роки в органи управління, в політичні еліти, неякісних кадрів, які і призвели фактично до знебожіння народу, до демографічної кризи і до впаду економіки і військового потенціалу України, який Росія, Путін скористався і вторгся в країну. Ну, що відбулося далі, ви пам'ятаєте.
Чиновники, не виконавши присягу, я нагадаю, що всі правоохоронці, судді, чиновники, заступаючи на службу, дають присягу народу України, вірою, правдою служити українському народу, захищати їх права та свободи, навіть ціною власного життя. Поліцейські зобов'язані, стаття двадцять четверта закону про поліцію говорить, що під час воєнного стану, під час війни вони виконують, безпосередньо виконують захист батьківщини, виконують, підпорядковуються силам оборони. Це, цього не було зроблено. Клименко каже, що вони не навчені. У нас добровольцями пішли науковці. Вже є два підтверджених факта, фізики-ядерщики загинули на фронті. Виявляється, у нас науковці навчені, а правоохоронці не навчені захищати права та свободи українців, захищати, боронити український народ від загарбників. От, не виконавши присягу, вони втікли. Більшість людей, які, людей, чиновників, правоохоронців, працівників ес бе у і прокуратури, які опинилися на окупованих територіях, стали колаборантами. За це постраждали Баканов і Венедіктова. Зеленський би не зняв їх з посад, якщо би не було прорахунків управлінських рішень і не було така кількість колаборантів серед прокурорів ес бе ушників, повірте мені, він би їх не звільнив. Якщо він їх звільнив, не оголосивши результати перевірки і розслідування, значить вина була. Після цього вони не проявили державницьку позицію, не стали на оборону. Добровольці замістили, виконали їх функцію, проявили державницьку позицію і захистили український народ, врятували е, Україну від повної окупації, знищення українського народу. Після цього Зеленський повернув цих чиновників на свої посади, і вони почали займатися тим, чим завжди займаються, розподілом чужих коштів на свій особистий інтерес. І це не мої слова, це підтверджується фактами. Якщо взяти статистику Міністерства фінансів, недавно вони оприлюднили витрати на мирний час. Постійно це відбувається в державних закупівлях в Прозоро. В двадцять третьому році через Прозоро на мирні цілі пройшло дев'ятсот сорок вісім мільярдів, майже трильйон. В двадцять четвертому вже один трильйон двісті сімдесят мільярдів, тобто плюс триста мільярдів. За заявою Павла Себастьяновича, який був на цій передачі, він сказав, що Е, За час повномасштабного вторгнення витрати мирного часу збільшилися на п'ятсот мільярдів. Також за заявою НАДС, це Національне агентство державної служби, вони нібито скоротили тридцять відсотків чиновників, при цьому фонд оплати праці збільшився до ста вісімдесяти восьми мільярдів. Ви розумієте, що це за скорочення чиновників при збільшенні витрати на їх утримання? Навіщо так, таким чином скорочувати чиновників? Навіщо піднімати зарплати? Я колись подавав петицію в Кабінет міністрів, що під час війни аморально отримувати зарплатню вище, ніж бійці на фронті. Люди ризикують життям замість цих людей, а вони отримують надвисокі зарплати з постійне збільшення зарплатні. Це аморально. Тому, як я і казав, що їх страх перед необхідністю виконати свою присягу, захистити український народ, сковав їх сумління, і вони не виконали присягу. І зараз фактично мобілізація, яка розпочалася рік тому змінами в закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, в народі називається бусифікація. Ми попереджали цю ситуацію. Наша ініціативна група «Сім кроків до перемоги» постійно зверталася із петиціями, спершу до президента. Перша петиція була двадцять п'ятого грудня двадцять третього року. Ми вже тоді розуміли, що е, люди, які не виконали присягу, які не мають права під час війни, аморальні уроди, е, займати державницькі посади, мають пройти випробування фронтом, мають підтвердити, що вони не майбутні колаборанти, тому що, я ще раз кажу, що після окупації більшість їх почала співпрацювати з ворогом, стали колаборантами. От ми зараз не розуміємо, скільки майбутніх колаборантів зараз знаходяться на державницьких посадах, і ми своїми податками і боргами, які беремо у Заходу, фінансуємо майбутніх колаборантів. Поки вони не продемонструють, не підтвердять, що е, їх ворог – це зовнішній ворог, не вистрілять е, ворога, не провоюють на е, лінії зіткнення більше одного року, не приймуть участь, е, безпосередню участь в бойових діях, ми не можемо ризикувати тилом, довіряти їм власні кошти і фактично підривати е, моральну складову, моральний стан українців, тому що е, така діяльність їх, вона підриває моральний дух українців, вона знищує економічне підґрунтя. І я ж кажу, що це пряме порушення норми Пряме порушення виконання присяги, яку вони давали. Їх фінансували все життя для того, щоб вони створювали безпечні умови життя. Якщо вони не здатні цього робити, вони можуть, мають продемонструвати, що вони не зрадники, не колаборанти і визначились, хто для них ворог. Якщо вони перебувають в Україні, витрачають на себе коханих, на благоустрій чиновників, розкрадають через бруківку квіти і таке інше, і фактично таким чином допомагають ворогу, не надаючи бійцям засоби враження, зброю, не будуючи належні фортифікації і не забезпечуючи можливість знищувати ворога і зберігати життя українців, такі чиновники нам не потрібні. І закон про мобілізацію має бути повністю відмінений. В квітні, рівно рік тому назад, одинадцятого квітня, ми повторно звернулися на сайт президента з петицією про ротацію всіх чиновників на фронт. Вони мають пройти випробування фронтом, продемонструвати свою державницьку під-, позицію, підтвердити, що вони не колаборанти і готові зброєю в руках захищати український народ, як вони давали присягу. Якщо вони не готові, то, ну, фактично такий закон має затвердити люстрацію чиновників. Вони мають визначитися, на кого вони працюють, на український народ чи на ворога. На жаль, одинадцятого квітня, коли ми поширили цю петицію, за два дні вона набрала необхідну кількість двадцять п'ять голосів, але президент її проігнорував. Він шістнадцятого квітня підписав е, цей недолугий закон, який вступив в силу вісімнадцятого березня. І у нас почалась повальна бусифікація, яку ми спостерігаємо. Це підвира-, підриває моральний дух українців, не дає е, можливості справедливої мобілізації, повної мобілізації всього, я ж кажу, що економіки, системи державного управління, не переводиться економіка на ворей, е, військові рельки, і це підриває моральний дух, підриває обороноздатність, підриває економіку. Я наводив, е, от зараз сказав про моральну складову, про економічне підґрунтя. Я нагадаю, що у нас зараз два склада армії знаходяться в тилу. Мільйон вісімсот чиновників, які подають зако-, згідно закону про запобігання корупції, подають декларації, передають уточнюючі декларації, проводяться розслідування про незаконне збагачення, тобто вони керують чужими коштами, вони розподіляють наші кошти, кошти платників податків. Як вони розподіляють, ми постійно говоримо. Он, Юлія Глушко постійно в своєму блозі і В проєкті «Народний аудит» демонструє, як розкрадаються кошти платників податків, неефективно витрачаються кошти. Міністерство фінансів не здатно планувати. Я наведу от в бесіді з Юлією окремо зроблю відео. За три війни, три роки війни Міністерство фінансів жодного разу не вгадало в бюджет. Причому, якщо, наприклад, дохідна частина бюджету в двадцять третьому році помилилися на сто один відсоток, в сто разів, в сто відсотків в два рази не вгадали бюджет доходу. Навіщо нам така, таке міністерство, яке планує, не вміє планувати? Це не один, не два відсотка, сто один відсоток. Так, от таких у нас мільйон вісімсот. Загалом людей, які отримують е, кошти з бюджету, п'ять з половиною мільйонів. Це бюджетники різних рівнів, е, вчителя, е, лікарі. Їх не скорочують, хоча у нас на двадцять шість відсотків скоротилася територія. У нас Луганська область захоплена дев'яносто вісім відсотків. У нас фінансуються керівники Луганської області. Досі витрачаємо на утримання релокованих чиновників з Луганської області, як, які не змогли втримати країну, не змогли втримати область. Вони зараз релокувалися і живуть за рахунок податків інших територій. Ми утримуємо Луганську обленерго, різні комунальні установи, які не працюють, а просто, ну, просто знаходяться на утриманні. Нам більше нічого утримати, нам нічого дати тимчасово переміщеним особам, окрім керівника Луганської області, який отримує по двісті п'ятдесят тисяч зарплатню. Це, ну, ефективне планування, це вимагає закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, так переведення національної економіки, утримувати, ну, у цих не, неефективних, непотрібних мародерів. Нагадаю, у нас ще десять з половиною мільйонів пенсіонерів, з них сімсот вісімдесят тисяч спецпенсіонерів, які отримують спецпенсію, отримали двадцять п'ять відсотків всі, всього фонду оплати пенсії, сто двадцять мільярдів, які давали присягу і які, більшість яких не виконала присягу, не пішли воювати. Навіщо нам їх утримувати? Всі мають бути, пройти очищення через люстрацію, через випробування війною. Саме краще підтвердження державницької позиції всіх чиновників – це проходження через проходження випробування війною. Далі йдемо. У нас до вісімнадцяти років дітей, жінок і е, непрацездатних людей теж близько п'яти мільйонів. Тобто у нас бли-, м, понад двадцять мільйонів е, людей утримуються за рахунок економічно активних громадян. Скільки таких економічно активних громадян? До війни в двадцять першому році в грудні було десь дев'ять мільйонів, багато з них виїхало за межі України. Тобто, якщо говорять, що у нас десь двадцять п'ять мільйонів населення, то, то десь п'ять мільйонів економічно активних людей, які утримують двадцять мільйонів. Нам треба утримувати армію, нам треба утримувати економіку, розвивати економіку, і ми утримуємо чиновників, які не скорочуються, які збільшують свої видатки. Ми переможемо з такою конфігурацією. Ми маємо це змінити. Тому обов'язково проходження е, мобілізації всіх чиновників, які давали присягу. Два склада армії. Ми давно вже мали зробити ротацію тих добровольців, які пішли боронити е, Україну. А чиновники мають проявити свою державницьку позицію. Не воював, не маєш права приймати управлінські рішення, не маєш права розподіляти е, кошти платників податків. Люди, які провоювали, вони знають, що треба на фронті, як треба забезпечувати, як швидко це треба робити. Все це вони розуміють. Наші можновладці цього не розуміють і не зрозуміють, поки не опинуться на фронті. Наш Кулеба обіцяв, що якщо не буде зброї, він піде з лопатою на фронт. Де Кулеба? Де Шмигаль з його фортифікаціями? Хай він займе ті окопи, які він накопав. Коли чиновники будуть розуміти, що через три місяці їм на ротацію на фронт, у нас окопи будуть з підогрівом, у нас будуть е, збройні сили забезпечені новітніми технологіями, будуть вражати і рахувати знищеного ворога, зберігати життя українців. Це основна задача. І таким чином ми переможемо. З такими е, чиновниками, з такою якістю політики ми ніколи не переможемо. Це, в принципі, з цього і народилася ініціатива «Сім кроків». Про це сьогодні говорили, верніше вчора, на передачі про план перемоги, про бусифікацію. Зроблю посилання там, раджу вам подивитися. Закликаю підтримувати ініціативу, діяти, тиснути на наших можновладців без суспільного тиску, без вимогів суспільства, провести люстрацію, провести очищення через бойові дії всіх чиновників. Перемоги ефективного е, управління не буде. Маємо підвищувати якість управління через проходження всіх чиновників випробування на фронті. Тоді буде розуміння, що необхідно на фронті. Тоді буде розуміння у Резнікова, чи змінить е, дрони ситуацію на фронті. Тоді Шмигаль з Марченко буде розуміти, навіщо фінансувати Збройні сили, чому вони фінансують лише на одну третину власне В П К, Третій рік війни вони фінансують потужності власного В П К на одну третину. Як ви думаєте, коли вони почнуть фінансувати на сто відсотків? Коли у них буде повістка від Т Ц К, що через три місяці їм зайняти окопи? Поки вони не отримають такої повістки, поки вони не будуть розуміти, що вони будуть зобов'язані пройти це, вони не будуть фінансувати наші Збройні сили. Ми будемо втрачати найкращих синів України. Тому закликаю підтримати нашу ініціативу «Сім кроків до перемоги», проголосувати. Якщо є у вас часта нагода, можливість стати учасниками, задонатити, профінансувати, фінансувати не шмигалів, не цих лиходіїв, марнотратів і фактично мародерів, а фінансувати тих людей, які борються за ваші права, які знають, що робити, і закликають просто згуртуватися, тиснути і перемогти, перемогти зовнішнього і внутрішнього ворога. Ми обов'язково переможемо, якщо ми цього самі захочемо і почнемо разом свідомо діяти на шляху до нашої перемоги. Україна обов'язково переможе, якщо тил долучиться до захисту своїх інтересів і до захисту України. Слава Україні і разом до перемоги!